Віктор, привіт!
Привіт.
Слухай, дуже рада в твоїй студії.
<laughs>
Я знаю, що ти співвласник студії «Степ», де ви знімаєте контент і запрошуєте різні бізнеси. Дуже рада після проведення стратегічної сесії з тобою тут поспілкуватися. Ти знаєш, я нещодавно була дуже вражена. Ми десь намацали після стратегічної сесії нашу долю на ринку, але дійсно ви входите в трійку лідерів в Україні, які надають послуги ен ем те і ЗНО. Як ви докотилися до того життя?
Так, і це лише у нас перший навчальний рік пройшов, ми вже так з ноги зайшли на цей ринок, якщо так можна сказати. Е, взагалі прийшли туди е, через родичів. Е, і <laughs> е, в кінці двадцять третього року основний проект, де я був е, також співвласником, у нас майже закрився, і потрібно було шукати якісь нові шляхи, нові проекти, оскільки в минулому е, бізнесі була експертність велика в продажах і в маркетингу, е, то хотілося е, саме працювати на ринку послуг, тому що, наприклад, там, я восхищен тим самим Million Flowers, там, Твінсанами, у яких ти теж проводила стратсесії, бо це такий товарний бізнес, склади, якісь розрахунки.
Так.
Я не настільки розумний.
Та, перестань.
<laughs> О, от, ну, е, взагалі, звик е, з самого початку, коли перші бізнеси пішли, то це було в ринок послуг, тому що класно, що запускаєш рекламу, тестуєш, нічим не ризикуєш, вийшло, не вийшло, там, якщо мінус, то невеликий. І паралельно з цим у мене була історія, що мій тато доктор історичних наук і все життя готував до ЗНО, до ен ем те. І п-, оскільки коли почалось повномасштабне вторгнення, то сарафанка перестала по Вінниці працювати, багато хто виїхав в інші міста, за кордон. І він попросив допомогти йому запустити якусь рекламу. Оскільки це було після пару чарок коньяку на кухні, і, да, <laughs> і в мені проснувся бізнесмен, я кажу: батя, будемо робити бізнес.
Як завжди.
<laughs> Давай все, відміняємо ці півтори години з одним учнем один на один за триста п'ятдесят гривень, робимо десять-п'ятнадцять людей, двісті гривень з людини.
Клас.
Ось, і таким чином через рік тато звільнився з університету.
Послухай, та, я ж не помиляюсь, що зараз у вас на курсі до трьох, до чотирьох тисяч школярів може, так?
<laughs> Так, за цей навчальний рік понад три тисячі учнів е, прийшли, проходять з нами навчання. Е, ну, таким чином е, затестували формат, де ми можемо багато предметів, багато учнів, багато груп е, навчати, готувати до ен ем те.
Угу.
І потрошку-потрошку вже був костяк команди, який зі мною з самого початку, і ми почали розвиватись, розвиватись, і так хочемо на наступний рік ще більше.
Круто. Віктор, а як ти думаєш, дивись, у нас настільки, мені здається, заскорузла стара система освіти. Ми вчимо, як правило, предметам, але ми не вчимо скілам, які допомагають потім дітям розвиватися, дуже швидко адаптуватися під ринок, знаходити себе. Так? Всі чули про там, хард-скіли, про, про софт-скіли.
Угу.
А що треба взагалі розвивати? Очевидно, що ти чув про мета-скіли і про селф-скіли, так?
Угу.
Як ти думаєш, чи потрібно в нашій системі освіти, от, власне, розвивати напрямок розвитку цих мета-скілів і селф-скілів?
Е, так, звісно, особливо зараз, коли не зрозуміло, що буде взагалі з більшістю професій, оскільки штучний інтелект, куди це все приведе там, через п'ять-десять років, ніхто не знає. І взагалі через великий тренд того, що за життя людина може змінити п'ять, сім, вісім, десять професій, то потрібно швидко навчатись. От, а для цього якраз от софт-скіли найбільше потрібні. Ми зараз в персоні, ми намагаємось, окрім того, що ми даємо якби продукт, за який діти і їхні батьки платять нам кошти, підготовка до ен ем те, ми зараз надаємо дуже багато безкоштовних форматів. Наприклад, ті самі подкасти, де ми в дітей питаємо, що вам цікаво. От у нас є експерт, там, наприклад, по е, харчуванню, є експерт по, от з тобою ми вже запишемо, по бізнесу, є експерт по взагалі нейронам, робота мозку, психологія і так далі, є профорієнтація.
Угу.
І діти якби через нас питають у експертів якісь важливі для них питання, тобто такі як формат одного з тих безкоштовних контентів. Також самі навчаємось, як працювати з дітьми, різні характери, багато хто там, хтось більш закритий, хтось більш відкритий. Хочемо це от індивідуально цей зв'язок з дітьми встановлювати і встановлюємо, і постійно збираємо зворотній зв'язок. І ми хочемо вже в цьому навчальному році до предметів ен ем те додати факультативні курси, які розвивають якісь, якісь кордони в голові, розширюють ці кордони.
Угу.
І це і профорієнтація обов'язково, це і фінансова грамотність, і далі-далі отакими от кусочками, шматочками, що кому цікаво, щоб ця дитина могла розвивати те, що їй подобається.
Угу.
Тому що тут теж важливо розуміти себе, свої таланти, свої сильні сторони і не заганяти цих і так нещасних дітей <laughs> в якісь рамки, що треба, там, обов'язково знати математику.
Дуже мудро.
Навіть та сама математика, то її важливо розуміти. І у нас якраз викладачі, які допомагають більше зрозуміти. Звичайно, упор йде на результат на ен ем те, але працюємо в такому напрямку, щоб діти розуміли цю математику, цей предмет.
Угу. Ти знаєш, я чому так загострила питання щодо метаскілів і селф-скілів? Зрозуміло, що треба розвивати особистість, та, читати багато, мати навички, там, шахи, в карти навіть вміти пограти, та, в бельдик. Але щодо, власне, скілів мета, які пов'язані з гнучкістю, адаптивністю, якимись рефлексіями в суспільстві, та, з відчуттям себе в цьому суспільстві. Пам'ятаєш, нам в дитинстві, ну ти набагато молодший за мене, але я пам'ятаю, в дитинстві багато батьків казали своїм дітям, згадай, це точно було, жопі слова не давали, пам'ятаєш?
Мені теж так казали. <laughs> Да-да-да.
Казали, та, та? І от ти сидиш за столом, наприклад, коли прийшли до тебе, ну не до тебе, до твоїх батьків в гості, і на тебе так дивляться, там, Оля, Тихо, ша, там жопі слова не давали. Та? І ти постійно так думав, ну чому мені не дають слово? І в мене зараз з дітьми абсолютно трансформувалася ось ця взаємодія і спілкування. І я тішуся тому, що моїй доньки двадцять чотири і сину чотирнадцять, і вони абсолютно не бояться висловлювати свою думку.
Угу.
Вони настільки мудрі були з дитинства, і я думаю, що це із-за того, що, власне, я їм дозволила себе з народження відчувати особистістю. Та? І вони проявляли себе постійно, вони не бояться нових якихось викликів. І що саме цікаве, якщо сину чотирнадцять років, він дуже багато навичок зараз вчить. І я, наприклад, алгоритм Тіктока вчила би, наприклад, там, не знаю, тиждень.
Угу.
Він мені за п'ять хвилин, знаєш, прийшов, пів, тю, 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 мама, отак і так, зрозуміла, зрозуміла.
Угу. Клас.
Тому мені дуже подобається ваш підхід, і ми розбирали це на стратегічній сесії, що у вас, власне, в планах ці, ці факультативні заняття, щоб ці meta-skill і self-skill и розвивати.
Так.
Слухай, в мене ще одне питання до тебе, якщо ти не проти. Очевидно, що в нас трошечки зміниться там на десять років наперед бачення вивчення мов. Які мови ти бачиш? Які курси мовні у вас ще з'являться в Persona Education?
Е, зараз. Е, ну, взагалі про цей тренд я хотів тебе запитати, як ти це бачиш.
Угу, угу.
<laughs> Але, ну, е, з, окрім англійської, які, яку сто відсотків потрібно знати, е, то, напевно, це іспанська. От, е, ще так навіть, е, думаю, китайська.
Клас. Угу. Угу.
От, але там, не знаю, з політичної точки зору не зрозуміло, що там взагалі буде. <laughs>
Ну, як то кажуть, ворога треба знати в обличчя, знаєш?
Хоча, з іншого, з іншого боку, я бачив вчора в, де це, чи в Zoom, чи в... А, ні, в Google Meet з'явилась нова функція, де в реальному часі ти говориш з іноземцем, перекладає на твою мову.
Та ти ж, ну, знову ж таки, шита.
І, можливо, ці мови взагалі не треба.
Знову ж таки, ми живемо в епоху штучного інтелекту.
<laughs> Так, так, так.
Я з тобою погоджуюсь щодо іспанської мови, тому що е, впевнена, що там протягом десяти найближчих років е, дуже стрімко буде, буде розвиватися Латинська Америка, країни Латинської Америки. Е, ми поки що про них не так сильно чуємо, але якщо ми будемо брати те саме Чилі, Перу, там, та, Аргентина, Бразилія, ну, правда, там португальська ще є.
Угу.
Але тим не менше іспанська буде дуже е, актуальна. Китайська сто відсотків. І все ж таки мову ворога треба знати. Так? Чому е, москалі програють на фронті інформаційному? Тому що вони не знають українську мову, а ми російську знаємо.
Так.
Та?
<laughs>
Тому до китайської треба так само готуватися. І давайте казати відверто, а, дивись, всі користуються Тіктоком, це Made in Китай, та, Made in China. І дуже багато інновацій, які зараз є, вони прийшли з Китаю, нам треба співпрацювати з Китаєм. Подивись, зараз дуже дропшифтинг, та, розвинутий.
Угу.
З ким ми торгуємо. В мене може не бути складу, але я купила умовно на Аліекспресі якісь товари, його перепродала, так, а вже на український ринок.
Угу. Так, так, так.
Тому, е, якщо в мене буде представник в Китаї, так званий нацмен, і я з ним зможу розмовляти його рідною мовою, це теж дуже круто. Третя мова, яку я бачу, це однозначно арабська, тому що країни Перської затоки задають тон, і ми це бачимо.
Угу.
Тому, е, мені здається, для Persona Education це буде дуже класний м, такий набутий досвід, коли ви собі започаткуєте курси з тих трьох мов. Якось так. А скажи мені щодо професії майбутнього, є бачення, чи так само можемо подискутувати?
Ем, насправді дуже, дуже важко, все йде в діджиталізацію, в так само ай ті нікуди не дінеться, але питання в тому, наскільки, які айтішники потрібні будуть. Тобто зараз якось важко зрозуміти.
Угу.
Наш підхід насправді більше в тому, не вибирати зараз професію, яка буде актуальна через п'ять років, коли ти закінчиш університет. А момент навчитися вчитися, оця гнучкість, відкритість до нового, постійне вивчення нового, бути в ногу з часом. Ось я більше про це. Насправді, якщо ти розумієш себе, свої таланти, свої сильні сторони, і ти гнучкий і відкритий, то, в принципі, все рівно, які там будуть професії в майбутньому. Е, і ми цього не знаємо і не можемо навіть собі уявити.
Абсолютно вірно.
І, ну, цікаво пофантазувати, але насправді все рівно, напевно.
Абсолютно вірно. Ти знаєш, а я би хотіла а, щодо того блоку.
<laughs> Я, вибач, переб'ю, просто багато хто віддавав дітей, які взагалі там без математичного складу розуму, там з творчим розумом в ай ті, тому що син сусідки заробляє дві тисячі доларів і кайфує.
Ага, ага. Угу. Модно. Так. Так.
І зараз е, купа історій, де айтішників скорочують, ну, в українському ринку так точно, це я знаю, там і по знайомим і так далі.
Угу. Угу.
І вже їх просто більше на ринку вільних, і, відповідно, і зарплата не так сильно вже і росте, і збільшується, і так далі.
Угу.
Або там, наприклад, не знаю, мої батьки вчителі-викладачі, у моєї дружина вчителька, батьки в неї теж вчителі.
В мене теж.
<laughs> І це було, що завжди щось буде. Що б там не було, яка б криза не була, вчителі завжди треба, медики завжди треба, що там ще юристи завжди треба, я на юрфак пішов.
Угу. Угу.
І
Як було в двохтисячних юристи і економісти, так, як було як тарганів, а зараз що з ними?
так, так, так.
Ну, не треба так багато.
Так, потім, потім айтішники прийшли якраз після цього.
Так. Ти знаєш, я тобі хотіла сказати, я не чула ніде такі думки, але мені здається, що світ зараз на порозі дуже величезної професійної катастрофи.
Ми ж всі хочемо одразу там стрибнути в преміум сегмент, та, в преміум клас, умовно бути топ-менеджером, а, там бути супер-пупер е, біоінженером, щось пов'язане з ШИ, там криптобезпека або а, безпека в інтернеті, в просторі, так?
Угу. Угу.
Але давай згадаємо мультик Волі, пам'ятаєш про того старого робота?
Ой, я не дивився.
Не дивився?
Ні.
Подивись, тобі це треба, тому що ти...
<laughs> Блін, я всі Піксари дивився, але Волі не дивився.
Блін, ти ж зі школярами працюєш.
<laughs>
Дивись, там яка суть. На планеті Земля, яка вже не придатна до життя, залишився всього-навсього один єдиний робот в Волі, там старої формації, та? Нічого нема, ні дерев, ні рослин, все, навіть океанів, морів нема, все в, в пилюці, в багнюці, в піску. І виходить так, що звідкись прилітає робот там останнього покоління Єва. І він такий, ну, це типу, знаєш, як зустрівся старий запорожець там п'ятдесятого року двадцятого сторіччя, і просунута якась там Тесла двадцять п'ятого року.
Угу.
Та? Він на неї дивиться, дивиться, і він закохався. По великому рахунку місія була, Єва прилетіла з космічного корабля, де живуть всі земляни, та? Вона прилетіла для того, щоб подивитися, чи Земля вже придатна знову до життя. Та?
Угу.
В чому суть? І потім ми перемістилися на цей корабель, там живуть люди. І ніхто не знає, як вирощувати пшеницю.
Угу.
Ніхто не знає, як посадити квітку.
<laughs> Я колись уявляв, а якщо б там машина часу, я б от вернувся би там в якісь пещерні часи, я не впевнений, що я вогонь розведу.
Та,
<laughs>
та, розумієш? І от я зараз про те, що а, а нема кому, перепрошую, унітаз починити. Чи там підтікає кран, я своєму чоловіку кажу, Віктору, там прокладку, напевно, треба поміняти. Ну, я так собі думаю, та? А ти вмієш прокладку в крані? Розумієш, про що я говорю?
Ні, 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 нічого не вмію.
Тобто ці всі робочі спеціальності, вони вимирають, і це не є добре. Ми не можемо бути на висоті там технологій, діджиталізації. А хто буде ручками в полі працювати? Я розумію, що так само це можуть бути машини, роботи, трактори, там, та? Але,
Туди саме хочу закинути, що а хто буде вчити дітей?
власне, ши?
За дванадцять тисяч гривень в місяць там, там, до двадцяти зарплата вчителя, молодих дуже мало. І ніхто не хоче туди йти, бо тому що пішов там, умовно, менеджером по перепискам, поки що ще ця професія є, поки штучний інтелект не вже ще не спілкується повністю як людина.
Погоджуюсь з тобою, та. Угу. Угу. Угу.
Там ще рік, може, ці менеджери побудуть. <laughs> Так, менеджери персони, не хвилюйтесь, <laughs> ми не йдемо вам роботу.
Угу.
<laughs> Ну, я умовно, тобто все, все повністю замінюється, і спілкування стає більш живішим, і так далі.
Угу.
Не, непонятно.
Слухай, ну дивись, останнє про ШИ.
Всі будуть крипту лупить.
Та, дивись, я, між іншим, я не вірю в крипту, мені здається, що це не така роздута тема, але тим не менше про ШИ.
<laughs>
Ти звернув увагу, якщо в людини низький ай к'ю і в людини, по суті, мало прожитого досвіду, практики, якщо тупе питання ти ставиш ШИ, він тобі, тобі тупо відповідає. Ти звернув увагу на це?
Ну так, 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 так.
І тут теж треба мати свої навики, розумієш, і, і розуміти, про що ти питаєш. Я інколи, коли там задаю питання ШИ, я його заганяю, я люблю ШИ заганяти. Я кажу, ні-ні-ні, тут, тут ти не прав, подумай.
Угу.
Там, особливо, коли я готуюсь до стратегічної сесії е, і хочу нагадати собі, пропрацювати якусь методологію, і він мені починає, ну, нести просто пургу. Та? Я кажу, е, стопе, стопе, стопе. А ось це. І він каже, ой, вибач, я ж забув, що ти там, три ти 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 ти, та? Тобто тут теж треба мати таку інформаційну гігієну, не слухати все, про що говорять в, в онлайні і в інтернеті, так?
Угу.
І все ж таки вкладати в свою коробочку знання. Останнє запитання тобі. Які плани?
Е, плани. М- е, глобально, глобально ми е, дійсно хочемо вплинути на зміну системи освіти в Україні. От в сторону дитини, в сторону розвитку особистості, от в сторону того, щоб дитина якби не, не відчувала, і дитина, і вчитель. Я знаю, що вчителі теж їх там можуть десь їхні кордони, так скажемо, <laughs> обмежувати.
Угу.
Це про освіту, це такі глобальні. Взагалі ми про, ми такі, як можна сказати, провідники до щасливого, успішного майбутнього дитини. У нас така велика ціль – це один мільйон підлітків, які щасливі і успішні. Ми там спеціальними опитуваннями будемо це перевіряти і відслідковувати, як ми впливаємо на життя підлітків українців. На цей рік найближчий навчальний хочеться вирватися в топ один освітніх компаній по Україні, які готують саме до ен ем те.
Нічого собі!
І, звичайно, розширювати послуги і не тільки готувати до ен ем те, а більше працювати з меншими дітьми, і з тими, хто вступає в університети і так далі. Зараз працюємо, завдяки стратсесії у нас вже є більше бачення <laughs> на це все. Ось, тому це класно. Класна команда, ми дуже заряджені, хочемо дійсно щось класне зробити, створити. Вже виходить, але не, ні в якому разі не будемо зупинятись, ми там тільки почали.
Круто. Шановні власники бізнесів, які ще планують провести стратегічну сесію і зі мною війти в програму «Стратегічне планування», Я вам раджу послухати Віктора, який зі своєю компанією пройшов програму стратегічне планування. Віктор, вибач, але такі для мене питання, ти ж знаєш, я завжди збираю зворотній зв'язок від замовників, з якими я співпрацюю, вони стають вже моїми друзями десь, так?
Так.
Для чого потрібне стратегічне планування? Не просто проведення стратсесії, там сухо, да? При-, прийшли, щось там настратегували, вибач, ось так, придумали, що зробили ікс десять. Для чого потрібна ця програма?
Е, тому що взагалі е, дуже багато ідей, е, дуже багато варіацій, куди піти, що можна зробити, і ти в цьому всьому можеш загубитись. І стратегічне планування – це розуміння, куди ти йдеш, яким чином, з ким ти йдеш, е, якби, яким шляхом. І ти одразу можеш відсіяти все непотрібне, тому що в тебе є, ну, як місія, візія для компанії, так і стратегія для компанії важлива.
Угу.
Да, тобто, куди ти йдеш, як, якими кроками, що ти будеш робити, е, точно, точно розумієш.
Сфокусуватися, та, на чомусь. Угу.
Тобто у нас є екшн-план після стратегічної сесії, де у нас просто покроково все розписано на рік, що ми маємо зробити, які ініціативи впровадити і так далі.
Угу. Угу.
Зрозуміло, що є ще там рутинна робота і так далі. Тут теж є якби стратегія, що з нею робити, е, які люди нам потрібні, в кожному відділі, куди ми рухаємось, як ми рухаємось. І це все навколо однієї цілі, і без цього нікуди взагалі, без розуміння стратегії.
Угу.
Е, тобто це не тільки якби кінцева точка, це ще яким чином туди дій-, дійти до цієї точки. І тому надивленість крутого експерта, який бачив сотні бізнесів на різних етапах свого існування, е, точно розуміє, на якому ми знаходимося етапі, і як нам стрибнути е, на наступну ступеньку.
Угу.
Вибачте, я з Вінниці.
Ступеньку, та? <laughs> Слухай, ну та, і це ще й побудова системи, направду, та?
<laughs>
Дивись, е, дуже багато замовників моїх бояться слова дослідження. От там діагностика бізнесу, там ці зовнішні, внутрішні фактори, які впливають на бізнес. Чому це потрібно зробити? Ну, ви по півтора місяця, по великому рахунку, перед стратегічною сесією готувалися, так? Для чого це потрібно?
Так, зараз переформатовуємося вже більше місяця, повністю структура команд, відділів, взагалі компанії змінилися.
Угу.
І це дуже круто, вже видно певні результати. Е, дослідження, мені здається, що це якісь страхи, типу аудит, типу зараз перевірять, щось я роблю неправильно.
Угу. Угу.
А навпаки, треба знати, що ти робиш неправильно. Це якраз про відкритість. Якщо ти відкрита система, то ти впускаєш, і це ж зворотній зв'язок насправді.
Угу. Угу. Угу.
А якщо ти закрита система, то ти боїшся, що хтось залізе там до тебе в твої справи, подивиться, що і ти, типу, не знаю, можливо, люди якісь завищені очікування від себе вибудовують, або там бояться, що хтось там.
Угу.
Або, наприклад, як е, команда узнає, що я там щось зробив не так, наприклад, як керівник, як C E O.
Угу.
Я от зрозумів, що я поганий C E O, бо C E O-власник – це біда взагалі, бо я сьогодні C E O, завтра власник, як мені зручно.
Угу.
Зараз я людина C E O, яка працює, я такий: «Е, Вань, ти хоч мене поважати менше не став?» <laughs> Коли ти почав закапуватись відділи і дивитись, що там, що там, що там, що ми там понавидовували. І... Але це круто, це ж прорив, прогрес якраз в цих дослідженнях і так само зовнішні ризики.
Угу.
Мені, як там власнику, десь хочеться не думати про це. Не думати, але коли воно настане, то до цього треба бути готовим. А може, не настане, але ти все рівно якби підготувався, в тебе є шляхи, план А, план Б, план С. А якщо, ну, ці ж думки неприємні, їх же хочеться відігнати постійно. Тут приходить людина зі сторони, яка прям: от, <laughs> дивись!
Типу спецназ прийшов та й навів порядок.
Да, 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 да.
Слухай, але тим не менше, у вас дуже крута, класна команда. Я була вражена, що середній вік команди, якщо не помиляюсь, там двадцять дев'ять, ти казав мені, двадцять вісім років, та?
Десь в цьому, в цьому роді, да.
Ось, ну, окрім а, тестя і тата, поважних академіків, професорів, які вчать наших українських дітей. А, ти знаєш, мені було дуже комфортно з вами працювати, власне, за рахунок того, що ви молоді.
Навзаєм.
Те саме було з Твінсанами, так? Саня, привіт.
Угу. <laughs>
А, я зрозуміла, що мене драйвить. Я не хочу сказати, що я там застара, я рахую, що навпаки в мене тільки починається цей досвід, набирання от такого досвіду експертності. Але що мене вражає в молоді? Ви не боїтеся, ви дуже гнучкі. Ви можете дуже швидко зробити цей розворот на сто вісімдесят градусів, півот так званий.
Угу.
Та? Ви дуже активні. Якщо ви намітили нові цілі, нема такого, що ой, мені за це не платять, я туди не піду, ой, мені не цікаво, ой, а я фінансист, я не буду маркетингом займатися. У вас це настільки органічно відбувається. І ось, мені здається, це основа, яка вам допоможе дуже швидко стабілізувати вашу систему, так?
Угу.
Наростити потенціал, він у вас величезний, і зробити дійсно ці ікси, які ми намітили. Я бажаю тобі, команді Persona Education удачі і дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую. Тобі дуже дякую. Але я вже вважаю, що ти частина команди, так що. <laughs> Так що нам.
Супер, супер, дякую.
<laughs> Все, спасибі велике.
Дякую, дякую, па.